Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних, як заявляє виробник, протитуманних фар від компанії Philips на цоколь H8, H11, H16. Артикул даного комплекту 113 66 U91X2. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Так, все запаковано і бачимо дві лампи. Також в комплекті є шестигранник і невеличка інструкція. Зараз достаємо лампи. Одна і також інша лампа. Практично повністю корпус металевий у даних ламп, крім цоколя, цоколь з пластику. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Потужність кожної лампи 11 Вт, як заявляє виробник. Дані лампи йдуть з пасивною системою охолодження. Ось так виглядають. І під'єднуються на живлення як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Додаткових драйверів на проводі підключення немає, що значно спрощує встановлення цих ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так. Доволі яскраво відсвічує лампа. Потужність, нагадаю, одної лампи 11 Вт. Колірна температура заявлена 5800 Кельвін. Бачимо білий світловий потік. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.